Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні до вашої уваги книга «Гидке каченя». Одного разу весною на пташнику мама качка знесла яйця. День у день вона терпляче висиджувала їх, і врешті з яєць вилупилися жовті, пухнасті каченята. Але одне маля виявилося зовсім не схожим на решту. Воно було сіре, з довгою шиєю, велике і незгарбне. Мешканці пташника відразу почали зле ставитись до нього. Завелике, казали одні, яке потворне, дивитися бридко, мовили інші. Воно веселе й добре, а плаває краще за всіх, захищала його мама качка, проте її ніхто не слухав. Качки й кури сміялися з нього, боляче щипали та дзьобали, усі навіть брати й сестри проганяли його. Яке гидке каченя, хоч би тебе кішка з'їла. Врешті каченя не витримало образ і кинулося геть із пташника. Незабаром каченя опинилося коло болота, де жили дикі качки і чаплі. Вони дуже здивувалися, це що за птах такий, але не стали проганяти каченя і дозволили йому жити в очеретах. Одного разу на болоті почалося полювання на диких качок. Усюди нишпорили пси, гриміли постріли. Каченя заховалося в глибині очерету і тремтіло від страху. Аж раптом на нього вискочив мисливський собака, обнюхав і побіг далі. Я такий бридкий, що навіть собаці огидно мене кусати, вирішило каченя, і згодом подалося далі. Увечері воно набрело на хатинку, де мешкала стара бідна жінка. У старенькій вдома жили курка і кіт. Бабуся прийняла каченя за дорослу качку і зраділа. От тепер у мене буде ще й качечка. Проте улюбленці хозяйки поставилися до каченяти недовірливо. А чи вмієш ти нести яйця? Спитала курка. Ні, похитала головою каченя. А вигинати колесом спинку і муркотати, поважно поцікавився кіт. Зовсім не вмію, зітхнуло каченя. Яке ти невдале, зневажливо закудахтала курка. Якщо хочеш догодити господині, неси яйця.
Так я ж не вмію, засмутилося каченя. Тоді тобі краще піти з нашого дому, заявили кіт і курка. І каченя пішло від них. Воно оселилося вдалині від усіх біля невеличкого озера. Настала осінь, а з нею холоди. Тяжко було бідолашному каченяті. Одного разу над озером пролітала зграя білих птахів із довгими гнучкими шиями та сильними крилами. Каченя дивилося їм услід і думала: які гарні, мені б так хотілося бути схожими на них. Воно не знало, що то лебеді. Прийшла зима, і озеро почало вкриватися кригою. Незабаром не лишилося навіть маленької ополонки, де каченя могло би плавати. На щастя, неподалік проходив селянин, який побачив пташеня, що промерзло до криги. Цей добрий чоловік підірвав каченя і приніс додому. А діти відіграли та, відігріли та нагодували маля. Каченя прожило в них усю зиму, а коли настала весна, повернулося на озеро. Якось уранці каченя побачило трьох чудових птахів. Воно впізнало їх, то були лебеді. Попливу до них, вирішило каченя. Нехай ліпше вони заклюють мене, ніж далі терпіти образи, холод і голод. А лебеді стали плавати навколо нього, лагідно гладячи його дзьобами. І тут каченя побачило у воді своє відображення. Воно вже було не гидким каченям, а прекрасним білим лебедем. Чи ж могло воно мріяти про те щастя? Юний лебідь розправив крила, випростав шию і слідом за іншими лебедями злетів у небо. Мешканці пташника із заздрістю дивилися на птахів у височині і казали: лебеді летять, які ж красені, а отой новий, незнайомий, кращий за всіх. Нерозумні, вони не знали, що це і є те саме гид, гидке каченя.